Мені здається, що ми трошки недооцінюємо важливість слова, важливість культури, зокрема музичної, чого не можна сказати про ворога, тому що цей ворог, з яким ми маємо справу, цей північний потік музики, він не припинявся, і він був дуже важливий протягом 30 років.
Угу. Так.
Вони вкладали в це. І ми настільки були задурманені, що вважали, що це робиться, що ми живемо в відкритому демократичному світі, якою мовою хочеш співай, але це так лагідно і так тендітно, а потім брутально вони перетворювали нас і поширювали російську культуру, та роблячи нас носіями саме російської ідентичності тут.
Угу.
На прикладі того, як недолуго ми працювали, можна поставити війну. Оце приклад недолугої політики, бо в нас сьогодні війна. Можливо, якби росіяни краще працювали, якби КГБ працювало краще, то війни теж би не було. Бо не було б Океанів Ельзи, не було б Другої ріки, не було б, да,
Це негатив. Ну, не було б України, грубо кажучи, як чогось окремого.